Світ боксу ще не оговтався після грандіозного поєдинку, в якому абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Теренс Кроуфорд буквально розніс свого суперника, колишнього абсолютного чемпіона Сауля Альвареса. Не залишився осторонь і легендарний промоутер та екс-чемпіон світу Оскар Де Ла Хойя, який дав блискучий і відвертий коментар щодо цього бою. Я ж казав, я передбачив бій Канело Кроуфорд. Я ще тоді говорив, що цей поєдинок закінчиться саме так, як він закінчився, бо Альварес навіть не розумів, з ким він має справу. У Сауля ноги були ніби прибиті до рингу, і він просто топтався на місці, а удари його летіли у повітря, не зачіпаючи Кроуфорда, який просто грався з Канело, виставив його дурнем. І перш ніж всі почнуть виправдовувати Альвареса, типу він вже старий. Знайте одне, Кроуфорд ще старший за нього, але його техніка, швидкість і розуміння рингу просто на іншому рівні. Розумієте, це не питання віку. Так що тут ця відмазка не працює. Теренс просто грався з ним. Навіть сам Флойд Мейвезер знав, що Кроуфорд його провчить. Він поставив на це 50 тисяч доларів на перемогу Теренса. Розумієте, про що я? Всі розуміли, що це буде однозначна історія.